Давненько вже нічого не фільмував, не знімав. Треба зафіксувати на 20. Сьогодні у нас 27 травня. Що як у нас тут на городі? Жінка приїжджала, почистила травичку трохи. Як завжди, вона це любить порядки наводити. Так, ну зараз почну з кінця. Томати, ну, десь тиждень, навіть трохи менше висадили. 210 кустів приблизно і 24 сорта. Томатики є більш-менш нормальні розсада, а є взагалі такі чахлики, як то кажуть. Ну, вони стоять. Таке враження, що пікірував одразу <laughs> на постійне місце. Треба обробити їх так само, щоб не хворіли. Хочу ще почитати, хочу якось обеззаражити ще землю. Ось. Так, тут кабачки, три десятка, часничок і там місцями трохи далі висадив ще кабак. Як він, тиква, кабак, голонасінний гарбуз. О, згадав. Ну, подивимось. Томатики будуть трошечки пізно. Ну, нічого. Нічого. Ми томатики любимо. Якщо вони. О, тяпку забув. Треба забрати тяпку. Ой. Ну, ці бігають. Самі веселяться і мене веселять трохи. Да? Граються з травою. Совсем попало. Так. Огірки. Огірки, огірки. Напала на них. Ну, здається, бруснична роса називається якось так. Прийшлось пообрізати, я почитав, та оприскав. Так само, як ж, Ридоміл Голд. Ой, а эти все. Беззаботне життя. Да? Пожрать, поспать, покувыркаться в пилюки. Оце і ми любимо, скажи. Так, тут порядок. Порядок, порядок. Горох вже цвітет, квітне. Салатики, щавель, редиска, укроп, рукола, цибуля. Полуниця. Полуницю жруть. Такого ще не було. Жруть птиці, мабуть, сороки, дуже багато сорок. Тільки починає червонити, вони клюють її всю. Тупо беруть, клюють. Вон. Ой, зараз щось. Не бачу. О, ось клюють. Викльовують її і все. І що робити, не знаю, якщо чесно.
Так, по винограду потихеньку він відходить. Ну, не все. Ну, потихеньку виходить. Виноград буде, але не в тому об'ємі, в котором хотілося б. Ну, то таке діло. Так, тепер ранні томатики гібриди. Ті, що купляла сестра жінки. Чудово, в них все чудово. Я так само їх побризкав Ридоміл Голдом. Перець всього 8 кустів. Треба ще докупляти. Парничка вже немає. О, що таке? Да. Треба капусту ще там розсадити. 6 кущиків. Томатики в'яжуться. Ось такі томатики місцями вже висять. Ну, все чудово. В городі все чудово. Все. Треба їхати працювати, тому що помимо городу ще треба працювати на роботі. Скажи своє слово в завершении. Куда ты? Давайте. Как вам тут живется? Чудово? Чудово, каже. <laughs> Все.